Спочатку ми наробили всяких глупостей, потім ми прийшли в Агрілаб. Я думав, що я швидко, зараз мені хтось там напише рекомендацію, я швидко все внесу і забуду. Коли приїжджають фермерські господарства, я говорю, я вам хоч скажу, чого не треба робити, і ви вже зекономите кошти. Сьогодні ми змінили своє направлення на триста шістдесят градусів, да, там ми випускали сорок дев'ять найменувань одиниць техніки, сьогодні три. Дуже недооцінений елемент вуглець. Вуглець для мене сьогодні найважливіший, бо він найбільше будує. Якщо там збільшувати, допустим, наприклад, магній, да, то підбирайте і ту культуру, яка найбільше реагує на магній, для того, щоб це і економіка росла. Чесно вам скажу, перестроїть фермера найтягше, бо він прицеплений до чого? До ен пе ка. Найбільша ошибка чи помилка, яку я зустрічаю, коли даєте рекомендації, і люди питаються за один раз, ми внесли все.
Ваша компанія відома в Кропивницькому, ваша компанія відома взагалі в Укр- в Україні, ну, Технополь. Я давно цю компанію чув ще до того, як я з вами познайомився. От. М, І, як я вже кажу, е, ви виробляєте не просто техніку, а ви виробляєте техніку для ефективного землеробства. Ми далі по- поговоримо про це. Плюс у вас ще є, ну, господарство, і воно, ну, доволі ефективне. Те, що я бачив, те, що, е, те, що е, я чую від інших аграріїв.
Сьогодні залишилось три агрегати, і ми це презентуємо як технологію. Один без другого неможливо. Да? Чому? Перший починається, це подрібнювач, подрібнювач пожнивних рештків, який ідеально, не заплановано конструктором, вирівнює ґрунт, да? Тому що ми на с-, на сівалку на свою оснастили її, е, дельтафорсою. Да?
Угу.
Сьогодні я дивлюся, що від того, як нас виходить обробляти поля, і це можна подивитися на нагляд. Перше, подрібнюємо. Чому? Знову співвідношення вуглеця до азоту, чим більше подрібнюють, тим швидше мінералізує.
Погоджуюся.
Друге, це кошти все, да, бо це і добрива. В кожній тоні залишків <clears throat> там є мікроелементи.
Угу.
Тобто моя задача скорость мінералізації, бо я хочу від цих пожнивних рештків послідуючу культуру отримати прибуток. Тому подрібнюємо. Друге, ін'єктор балансує, да, бо це в Leven Soil Power входить в три одиниці. Подрібнювач, ін'єктор. Дивіться, дуже велика помилка, люди не враховують ін'єктор, це як міні-завод. Бо якщо подивитися, е, за кордоном, там в Штатах, да, ти даєш аналіз ґрунту і тобі балансують гранулу вже під твої завдання. Що тобі, що тобі потрібно? Там нуль три цинка, скільки фосфора, всі елементи. Вони можуть збалансувати тобі в одну гранулу. Мені дає цю можливість вносити і балансувати ґрунт ін'єктор. Це як для мене, як це я використовую як міні-завод.
Угу.
Тому ін'єктор, друге дробне внесення, Що би я не розказував, у вас є багато аналізів ґрунту, покажіть в когось такий переходящий азот. тридцять, тридцять п'ять. Знову, що це показує? Це показує роботу мікроорганізмів, тому що не можете ви переходящого азоту без роботи мікроорганізмів отримати такі аналізи. Да?
Угу.
Я ж їх не скриваю, вони і у вас є, і я багато кому показую.
Да, да.
Це дробне внесення ін'єктором, тому що я не можу зараз дати ту кількість, бо обмежений, як завжди, в волозі. Да? І сівалка анкерного типу, яка дає мені можливість при мінімальних осадках, при той мінімальній вологі висівати перше весною. Я можу в любу, я не, до, ну, не дотримуюся або не, не чекаю зрілості ґрунту, якщо я сію там гірчицю, льон, ну льон пізніше, але якщо гірчицю, горох найперше, анкер мені дозволяє тільки відновилась вегетація, плюс п'ять, я можу вже поїхати сіяти, да, вона не забивається.
Угу.
Друге, анкер завжди мені дає отримати всходи ріпака, да, коли там при мінімальній вологі я отримаю всходи ріпака, мені легше в соломі, нема заминання, анкер розрихлює, і друга робота анкера знов повітря, перемішує все одно ґрунт з пожнивними рештками, запускає доповнительну мінералізацію.
Угу. Угу.
Тому технології Leven Soil Power залишили ці три одиниці, яка одна одну доповнює, таким чином балансує і допомагає утримувати балансування ґрунту того, що вже зробили. Все.
На робочому столі у Вадима Валентиновича, ось бачите, от наші результати, протоколи тут і тому подібне.
Є і друге господарство. Це друге господарство.
Да, є інші господарства, ну ми не будемо показувати, яких господарств, бо це конфіденційно.
Да, не надо.
Це я про те, що е, до нього е, з нашими результатами ось приїжджають інші господарства, яких він, які хочуть, щоб він їх проконсультував, як це максимально з свого досвіду ефективно можна е, використати.
Да. Бачив я вас на конференції Агро. У нього там були рекомендації американських, других компаній. Я те приїхав, я говорю, поїдь в Агрілаб, зроби і зрозумієш.
Угу.
Але в нього там були рекомендації, які вже треба було робити. Він не робить кальцію дев'яносто сім, то есть стоїмо перший обробіток, кажу, не робити.
дев'яносто сім всього, да?
Да, да.
Вміст.
Я йому задав друге питання. Розумієте, чому так? Ну, яка основна діюча речовина в цементі, да? Тобто кальцій, да?
Угу.
Тобто ваш любий обробіток плюс волога, зразу що ви получаєте? А магнія два.
Угу.
Ну, то есть, зрозуміння, розуміння, як працює, треба понижати кальцій. Да? Ну, любий його обробіток, приходиш на поле, воно стає таким, знаєш, ну, бетоном. Ну, розум, ну, я розумію, чого зв'язують. Коли кажеш, кількість треба внести магнію, окей, ти сього, він, та ти що, не буду, це неправильно, не. Багато путають. От ця табличка, да, там, вчора ж розмовляв з одеситами, і він каже, у нас в те, ми по твою табличку бачили, у нас магнія вже дванадцять, але воно не працює.
Угу. Угу.
Я їм кажу, катіоно-аніоновий обмін чотирнадцять, оце ваше, шістдесят п'ять на дванадцять, треба зрозуміти. Це для глинястих, для тяжких ґрунтів, оця формула.
Угу.
А ваша, для ваших пісків, оця. Тобто уявіть, якщо або вернуться на Волинь, там легкі ґрунти піщані, наскільки треба понизити кальцій. Ну, коли людям говориш такі цифри, їх, їх лякає. Але ж його можна зробити за три роки, щоб була ефективність. Якщо там збільшувати, допустим, наприклад, магній, да, то підбирайте і ту культуру, яка найбільше реагує на магній, для того, щоб це і економіка росла. І розтягніть на три роки вирівняння, бо тому що
Да, на п'ять можна розтягнути, але рухатися в правильному напрямку. Якщо ти, якщо ти два відсотки магнію, ну то ж, хлопці, ну, <laughs> як можна, ну, працювати? Це також, знову ж таки, е, ну, повезе, ну, поки є там опади і воно, ну, десь...
дуже, дуже велика помилка, коли ви даєте рекомендації, люди питаються це вирівняти в рядку. Да? Ну, тобто, перше, ти не можеш дати таку концентрацію в рядок, да?
Угу.
Або вирівняти якимось ер ка де. Я не кажу, що вони не працюють. Працюють сто відсотків. Ну не можна вирівняти весь ґрунт через те, що каже, я магній даю там в діючій речовині чотири відсотки в рядок. Ну це, ну це на якийсь час, на те время, поки там розвивається коренева система і поки не зв'язався той магній, хто його буде в'язати?
Угу. Ну, це ні, ні про що, це ж це більше, ну, це припосівне.
Ну,
Багато хто там навіть при, припосівне ще й диференціюють там сівалками і тому подібне. І вони, ну, вважають, що, ну, так, вважають, що вони е, щось суттєво змінять. Це припосівне, і воно, і ефективність його там на короткий, на короткий відрізок часу. Тобто ми рекомендуємо, там, ну, якщо стрічка, так стрічка це не при посіві, а ми рекомендуємо стрічка там ґрунт, це або культиватори, або е, ну, лапами там різні, різні ці глибокорозпушувачі і тому подібне. Тобто вносити на певні глибини там, калій, фосфор там, чи інші якісь елементи. Тобто, ну, якщо ти хочеш закрити питання, якщо в тебе нижче оптимального рівня, наприклад. Тому що якщо нижче оптимального рівня, тоді у тебе є питання по, по дефіциту, по отриманню нормального врожаю. Тобто треба його там до, до оптимального рівня або вище оптимального, тоді можна вже про щось говорити.
Знаєте, зачасту, коли приїжджаєш там в господарство і дають аналіз ґрунту. Ну, вже всі там надивились, звідкись там, подивіться на аналіз ґрунту. Дивлюся, і там, якщо дають чотири-п'ять полів, передивився, кажу, оце ваше поле, дивлюсь, де мідь, да, де збалансована, де цинк, і кажу, дивіться, оце у вас поле в господарстві найлучше. Роди найбільше, кожна врожай, ну, люба врожайність, ну не то, що люба врожайність, люба культура. І тут був сад. Каже, да. Я тільки дивлюсь, тому що якщо є кількість найбільше, чесно вам скажу, перестроїть фермера найтягше, бо він прицеплений до чого?
Угу.
До ем пе ка. Найтягше змінить їх в мікроелементи. За мідь взагалі ніхто не хоче говорити. Знаєте, коли приїхали перший раз до нас там з Америки фахівці, він прийшов по полю, у вас нема міді. Думаю, та при чому тут мідь? Скажи мені щось друге там. Він по рослині зразу сказав, у вас брак міді. На друге поле зайшли, тут не працює марганець. Думаю, який марганець? Про що ти говориш? Я там за цей елемент навіть там не чотири.
Це скільки років назад було? Це тоді, як ви почали аналіз вже робити, так?
Да, да, да. Я ж побіг по всіх, і до вас, і скрізь. Я думав, що я швидко, зараз мені хтось там напише рекомендацію, я швидко все внесу і забуду. І все, і все зміниться на полі. Ну, на жаль, кожний елемент має свою властивість. Тобто хтось з кимось синергіст, хтось антагоніст. Треба зрозуміти послідовність їхнього внесення. Найбільша ошибка чи помилка, яку я зустрічаю, коли даєте рекомендації, і люди питаються за один раз, ми внесли все. Тобто внесли і ем пе ка, внесли і мезо, внесли і тобто, мікроелементи, все за один.
Угу.
Ну так не може бути. Ну, ну, ми розуміємо, там, яке співвідношення має бути фосфора до цинка, як працює цинк в ґрунті, да, як фосфор. Важливість, яка форма азоту ти даєш, для чого тобі. Ну для чого попридумували або випустили, або є на ринку азот. Є, який працює в лужних, є, який працює в кислих, який держить нейтрально, да, там. Всі цепляються за воду, не треба зрозуміти, що і без нього не можна. Да? Тобто є різні, які е, азотні добрива після себе залишають більше водню, які забирають поступово, які підкислюють, які розлужнюють, для чого кальцієва селітра, для чого сульфат амонія, і амонія, селітросан, селітра, що робить нітратна форма.
В цьому треба розібратися, так?
А, а от е, хотів якраз ви про мікроелементи почали говорити. Е, ну, перше, е, я знаю, що у вас гарні результати, гарні таке слово, ну, класні, високі результати по пшениці озимій. Ви досягли там, по-моєму, там сім і вісім та тонн.
Да.
І це ми знаходимося, поля знаходяться біля міста Кропивницький. Е, всі розуміють, да, як тут із опадами. От, е, от хотів почути, як ви цього досягли, і акцентуйте увагу, тому що я знаю, що ви якраз тут у вас своя, свій підхід по роботі от саме з мікроелементами, там і мідь, і інші.
Дивіться, знову ж повернусь назад. Неможливо, я думав, що можна почати з мікроелементів. Це знову ж шлях. Чи було багато в нас помилок? Дуже багато. Спочатку хімія, тобто мезоелементи, потім якраз мікроелементи, да, відношення обміну, катіону, аніону обміну і біологія, щоб підтримувала.
Угу. Угу.
Тобто не вийде, треба створити спочатку умови, тобто співвідношення кальція, магнія і сірки, потім, якщо працювати з цинк, желізо, марганець і мідь, завжди починати потрібно з цинку. Да? Тому що теж треба зрозуміти тут, хто кого блокує, хто з ким свариться. І чи можна за один раз вирівняти? Неможливо. Тобто, у нас в господарстві ми завжди починаємо вирівнювати цинк, потім мідь, а тоді, бо дуже важливий ще баланс марганця і желіза. Да? Но ви не можете балансувати, поки ви не зробите P H. Тому що в лужному P H, ну, цинк ні, желізо завжди буде низьке, бо ми розуміємо, де желізо домінує, да? В кислих ґрунтах.
Да.
Але в кислих ґрунтах другі елементи. Чому треба у нас P H, якщо на будь-який подивитися наш аналіз, ми дотримуємо і кожен раз балансуємо і підтримуємо його. Тобто він у нас шість і п'ять, шість і сім у цьому діапазоні, да.
Ну, оптимальне. Оптимальне для більшості культур.
Да.
А, а як ви, от, от, як ви це робите? Перше, як ви тримаєте P H в оптимальному? Давайте перше, от як ви, як ви з P H працюєте?
Давайте. Як перше працюємо, провіряємо, ну, P H і тоді вирівнюємо його за рахунок співвідношення, вернусь назад, кальція, магнія, ну і сірка, там, мезоелемент.
Угу.
Вирівняли P H. Да?
А ви їх як, в якому вигляді, як ви вносите? Ну, для вас це просто, а для, я вам скажу, хто, хто нас подивиться і послухає, для багатьох це буде, ну, гарним, скажімо, гарною рекомендацією.
Дивіться, перше. Хорошо. Надо зрозуміти P H, який є. Давайте, чи кислий, чи лужний, не знаю який.
Ну, от на прикладі вас, як, як у вас це все відбувається?
Завжди. У нас було більше кислих.
Угу.
Чому? Бо ми до цього працювали великими нормами добрив. Всі добрива із солі. Да? Тобто у нас був натрій підвищений і в нас були всі закислені ґрунти. п'ять і чотири, п'ять і два, навіть чотири і вісім одне було поле. Спочатку вирівняли за рахунок чого?
Вапнування. Да? Ну, з досвіду найлучше, найефектив-, найефективніше і найбистріше вапнування, вапнування наймел, ну, щоб мелка була фракція. Тому що чим більше, чим скоріше, що нам треба створити?
Ну, да, дрібний помел, да.
Карбонати, да? Да, дрібний помел. Тобто ми вносили, ми купляли там в Тернополі десь, бо спочатку розпочали з гранулірованого кальція. Він лучше, легше його розкидати, це, ну, нема таких, да.
Ну, з точки зору логістики все, але вартість і ефективність його ж зовсім інша буде.
Да. Тоді ми вернулись назад, купили розкидач там на дев'ять тонн Кобзаренка, ну, неважливо який, ну, щоб він міг, була внутрі е, транспортер, який буде подавати мілку фракцію, ну і розкидач, бо зрозуміть там, скільки ви можете.
Угу.
Ми там практикуємо десь дванадцять-чотирнадцять метрів, більше ти не можеш кинути мілку, мілку фракцію.
Ну, мука. Угу.
Да. Тому був кальцій, потім був магній, потім балансували сіркою.
А от ще таке питання. Економіка.
Хорошо.
Як ви її рахуєте? На, на три, на п'ять, на сім років? Ну, понятно, що ви, економіка буде залежить, залежить від ефективної дії, да, наскільки вона буде тримати, да, оптимальне, оптимальне це.
Угу.
Скільки це коштує, от, ну, да, от поділіться.
Дивіться, все на три роки. Нема ні одного поля, щоб ми за три роки його не збалансували. Ну і нема ніякого поля, щоб вийшло збалансування за один рік. Перше, <clears throat> збалансували співвідношення. Якщо ми вносимо кальцій, да, то ми плануємо так, щоб на, на слідуючий рік посіяти там ріпак. Бо найбільше виносить кальція ріпак і найбільше реагує на кальцій ріпак. Ну, щоб і економіка була, да, якщо вже там внесли три тони кальцію, да, неважливо, ну як неважливо, ви підбирайте в якій формі, там, хто на ринку багато представлено в різних, да? Тому сіємо ріпак, щоб забрати, да, побільше. От є поле, де ми пере, передали магнію, да, то ми там два роки вирощували овес, бо найбільше забирає магнія і найбільше відзивається на магній овес.
Угу.
Да? Тому який інгредієнт, чи як сказати, який елемент ми вносимо, тому і підбираємо культуру в сівозміні, щоб отримати економічну прибавку. Да?
Угу.
Тобто, яка культура на який елемент реагує сьогодні, там, на що реагує злак. Завжди, коли вносимо мідь, стараємося, щоб там був злак, щоб знову ж отримати. Хоча я так скажу, дивіться, з практики там не такі великі кошти, це людей лякає, що там яка ціна була кальцію, коли ми вносили там, я не, не докладніше, ну якби на сто відсотків не пам'ятаю, ну там дві-три тисячі гривень тонна. Да?
Коли ми <clears throat> тяжко,
Це ж ви, бо ну, дефекат там суттєво дешевше буде, це ж ви вносили вже чи крейду, крейду, да, чи борошно, і воно там, там
да, да, там вісімдесят два, вісімдесят сім, вісімдесят один, ну залежно, да, да, да.
відсотків кальцій С О три. І вносили його там скільки, наприклад, ну в середньому, наприклад, на гектар.
Дивіться, спочатку найтягше визначити якраз кількість, скільки внести. Да? Там триста кілограм не рішають. Внесли зміни, там, якщо було п'ять і чотири, стало п'ять і п'ять. Ну там дуже мінімальні. Поки,
А Агрілаб що рекомендував? Скільки вносив?
дивіться, на жаль, ми тоді не, це найбільша помилка, ми не, не питали вас, скільки внести кальцію.
Угу.
Не рекомендував. Ми, мабуть, раніше почали вносити.
Угу.
Спочатку ми наробили всяких глупостей, потім ми прийшли в Агрілаб. Це на сто відсотків чому так. Спочатку, бо ми є поля, де передали магнію, да, бо це важливо визначити. Самому, ну, якби так, підбирати, давай дамо триста, потім п'ятсот, потім дали три тони, це багато, кальцій виліз вісімдесят сім, треба його назад понижати.
Ну,
Або магній був сім, там дали сто п'ятдесят кілограм, він виріс там до дев'яти-десяти. сто п'ятдесят мало, давай зверху дамо ще триста. Дали триста, то він у нас став п'ятнадцять шістнадцять, бо знову ж процес проходить за три роки. Да? Чому три роки? Тому що обмін, розчинність, властивість і наповнення ґрунту елементами все одно це три роки. Через сівозміну, через виділення, через корні там, ефірних масел, через, через сівозміну, через кількість осадків, да, розчинність, через обмін елементами.
да, від трьох років.
Хотілося б, щоб воно перший рік вніс і зразу з тебе раз і вирівнялось. Ні, так не, не виходить. Потім ми звернулися вже до вас, вже більш детальніше почав розписувати нам ваша компанія, і ми там притримувалися. Але я вам скажу, що кожне поле по-разному реагує. Да? Тобто все одно на більшість виходило, десь ще двадцять відсотків ні, ми додавали органічної речовини, купляли там гранульований послід курячий, потім сказали, що з кролів ще лучше, потім леонардіт.
Хм.
Знаєте, дуже багато агрооперацій, коли приїжджають фермерські господарства, я говорю, я вам хоч скажу, чого не треба робити, і ви вже зекономите кошти. Вже, ну, є досвід, пройдений е, <clears throat> путь, чого не потрібно робити, що не приносить доцільності. Тому повернемося назад.
Да, що далі?
Хімія.
Що далі? Вирівняли.
Хімія, да. Найефективніший у нас досвід е, насищення або відновлення мікроелементів, да, це ми підбираємо культуру. От як ми вносимо, наприклад, там цинк стабільний, ми для себе більше сіємо там в покривній культурі льна, да, бо тому що льон дуже реагує. Да, тобто покривну культуру висіваємо, отримали всходи, і якщо там покривна культура вже почала там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, да, то есть яка? Підбираємо, ще раз повернусь, який елемент вносимо, який додаємо. І потім ін'єктором вносимо в ґрунт якраз той елемент, який нам треба наситити, щоб ще й попрацювала з ними коренева система. І завжди вносимо з азотом.
Угу.
Для того, щоб і розвивати кореневу систему, і щоб азот був як провідник, і щоб швидше знову ж отримати прибуток від цього елемента, який ми балансуємо. Тому,
З рідким азотом мікроелементи, да?
да, да, всі
Це йде пшениця озима, чи це на різні культури?
на різні культури. Якщо додаємо там, ну я ще раз повторюсь, ми більше зараз практикуємо через покривку. Якщо я відновлюю там мідь, да, то я більше сію злакових культур. Да?
Угу.
Тобто, всі, знову ж покривки кажу. І в ці злакові вносимо мідь. От я розумію, що мені в цьому, на цьому полі треба підняти, там в мене от багато полів, там нуль тридцять три, нуль сорок три міді. Мені треба вийти за одиничку. Бажано за півтора, ну хоча б спочатку за одиничку.
Угу.
І є такі поля, де два рази вносимо мідь. Да? Ну, тобто, є покривка, там внесли, коли вона там десять-п'ятнадцять сантиметрів, вже відно, ну, є корінь, внесли одну, там, якщо ми розчиняємо мідний купорос, да, розводимо сорок відсотків, сорок відсотків концентрації.
Угу.
Ну, тобто, на сто літрів води, да, два з половиною кілограма мідного купоросу.
Угу.
Яка там діюча речовина? двадцять один, по-моєму, я в той, що в нас був. Скільки виходив два з половиною кілограма, там п'ятсот з чимось грам. Скільки нам треба додати? Є рекомендація, а ви вже підбирайте під то, чим ви вносите, який ви куплю, ну, який купуєте елемент, скільки є діючої речовини і як, як ви його балансуєте в ґрунті.
Угу.
То спочатку там цинк, потім мідь, а потім вже відношення марганцю і желіза. Ну, скажу, що за останні три роки ми дійшли до шістдесят-сімдесят відсотків того, чого би я хотів на наших ґрунтах, на наших полях. Виражається це подальше в економічне, да, там, врожайності, так.
Угу. Угу.
Виражається, ми менше тратимо на ем пе ка, да. Да, тоді, якщо працює в балансі, да, то співвідношення вуглеця до азоту. Вуглець будує, дуже недооцінений елемент вуглець. Вуглець для мене сьогодні найважливіший, бо він найбільше будує. Потім ем пе ка, да, туди входить азот, фосфор, калій, мікроелементи. Ну, найперше pH і далі що там?
А з мікроелементів, от, по, по міді зрозуміло.
Хімія, фізика. Угу.
По цинку, як ви з цинк, з цинком працюєте?
Ми теж купуємо сімиводний цинк, теж роз, розбавляємо в осмотичній воді, да?
Угу.
Робимо сорокапроцентний розчин, ну, тобто сорок відсотків фізичні. А якщо в діючій речовині, то який ви купили цинк, знову ж, скільки там?
Угу.
вісімнадцять, двадцять один, двадцять три. Дивіться, цинк ми розкидали і лійкою, да, там, по двадцять, по тридцять кілограмів.
Угу.
Працює, там і більше цинку, є і сорок сім, п'ятдесят два, тридцять п'ять, ну все за тридцять в гранульованому цинку. Ну це довший процес. Знову ж, якщо ви вносите цинк, рекомендація сійте ту культуру, яка найбільше відзивається на цинк. Дуже недооцінені елементи ці, дивіться, мікро, бо вони ще для чого потрібні? Якраз і для розвитку мікроорганізмів, ваших грибів і бактерій. Гриб багато споживає теж цинку. Якщо у вас немає органічної речовини, да? Якщо у вас немає в ґрунті цинку, откуда, як буде розмножатися ваш гриб, як буде розмножитися ваші мікроорганізми, на це не звертають увагу. Це теж є для них, ну, якби базою, тому що обмін, харчування, тобто як там співвідношення гриба до бактерій.
Угу.
До кожного гриба має бути бактерія там, від п'яти до двадцяти. Після того, що виходить? Німатоди, да? Бо вони живляться грибом і бактерією. А німатоди живиться черв'як. Бо, знаєте, коли в нас відновлення вегетації, ну, весна, тепло, появилися там несправжні гриби, запустився процес мінералізації, йдеш копаєш, скрізь є черв'як. Наше завдання як надовше його утримати, щоб він у нас був на полі. Да? Тобто, а для нього що треба? Стіл, кормова база. Тому і балансування мікроелементів допомагає також розвивати вашу, ваші мікроорганізми, не знаю, там, називайте як хочете, біоту, як хочете.
Угу.
Тому, не знаю, чи дав відповідь, Мирослав, цинк, мідь, потім марганець і желізо. Для мене співвідношення там, желізо завжди должно бути на п'ять відсотків вище за марганець.
Марганець дуже недооцінений, бо як зустрічаєшся в господарствах, ніхто взагалі на нього. Перший раз я почув за марганець, коли був на дні поля, в... де ми були, в Дроб'язках. Він сказав, що без марганця бобові тяжко вирости.
Mm.
Ну і знову ж, ми був, теж маємо досвід. Приїхали, все, вносимо марганець. Потім вернулись назад знову до аналізу ґрунту. Спочатку треба визначити і зрозуміти, коли його вносить.
Ну, на цьому полі я дивлюся, марганець тут, марганець є, залізо є, от міді менше, от, ну, мідь тут залежно від культури, да?
Да.
І бор, бор ще треба дивитися. Ну, цинк тут, цинк якраз тут, тут нижче середнього, цинк, цинк, ну, цинк ви і, і вносили. Маргани, магній, ну, магній, в принципі, теж оптимальний.
Я